Так, народ, всім привіт. Короче, знаєте, сьогодні хотів би поговорити на тему рульового, на міні-трактор, на ЮМЕЗа, допустим. О, так сказати, висказати свою думку, бо мені була людина написала, чи можна поставити дозатор на міні-трактор, на Сінтай сто вісімдесят. Ну, воно що сто вісімдесят, що двісті двадцять, вони, в принципі, одинакові. По-моєму, коробка, мости, воно все одинакове. Хоча в Юме, ой, в Сінтая можна, по-моєму, три різних задніх моста зібрати. Там планетарки з хвостовиками міняються. А ці шестеренки, повністю сателіти, все міняється і можна скоросний, середній і тяговий зробити. О, а так, в принципі, вони все одинакове. Ну і по мощності двигатель, там уже об'єм циліндра, ход поршня, ну, ви мене поняли, все таке саме. Тільки трошки слабший. Що по поводу дозатора на міні-трактор, його поставити то можна, тільки от чи воно вам треба. Я за скільки років, <clears throat> ну, в мене навіть мислі не було, щоб сюди якийсь, не знаю, якийсь дозатор ставить, гур або ще щось. Ну, руль, тут легенько все крутиться. Просто дивіться за цими подшипниками. Тут стоять подшипнички заводські, вони там такі меленькі, їх помінять, втулочки, мазать, ну, все мазать, і воно буде легко крутитися. Ось він у мене, можна сказати, на асфальті стоїть, це кусочки асфальта. Ну, коротше, старі ферми розбивали, а то асфальт підривали, забирали щебінь, а куски валялись. То я оце тако назбирав і, типу, так сказати, бомж-тротуарка. <laughs> Щоб болота тут менше було, ось ж, як бачите, треба ще достелити, піску привезти. О, то, коротше, ззаді нічого не вчеплено, тут нічого не піддонкрачено, щоб, коротше, не казали потім. О. І все воно, ось, як бачите, легенько крутиться. Даже вена, бачите, не вилізла ні разу на руки. І все легенько крутиться. Нащо той дозатор, ну я не знаю. Нащо вам той лишній геморой? Чи може рульова, оця просто дорожче стоїть <laughs> за той дозатор, ну <clears throat> воно вам не треба. Це та сама ідея, як з кабіною. Я так її хотів, та буде тепленько, буде тихенько, та хрен там плавав. Воно гудить всередині і навіть не діло не в тому, що гудить, а діло в тому, що скакати туди-сюди через оті двері, ну це просто геморой. Так хоч через крило переліз, опять через крило заліз та й все. Ну, рульова моя, як бачите, за тринадцять років. От ти курва! Воно, дивіться на втулочку. Бачите, як вона хитається там. Надо просто втулочку поміняти. Або взагалі, щоб на якийсь подшипник переробити такий широкий. І було б бомба. А так, ну, я ж кажу, з рульовим тут проблем нема ніяких взагалі.
О, що касательно на ЮМЗа. Ну, на ЮМЗа, як ви знаєте, можна три варіанти поставити. Це механіка, ГУР, то есть гідромеханічний, ну і дозатор, чисто гідравліка. Із цих трьох, ну, як на мене, ну, самий лучший, самий функціональний варіант — це механіка. Тоді ГУР, а тоді аж тільки дозатор. Ну, воно якось так, знаєте, якби смішно це <laughs> не казалось, ну всі ставлять дозатор, бо це самий простий варіант. Бо в дозатора якби не сильно багато там і переваг над гуром або над механікою. Це те, що в дозатор легко крутиться, і те, що його легко можна установити, куди б ти його не поставив. Крутиш, колеса повертають. Даже хоч взяв шланги, витягнув воно до калітки отуди, крутиш, все повертається, все працює. Ну, це тільки оце два плюса і все. А мінусів до хрена. <laughs> Ну, може, і не сильно так і багато, як я прям рисую. Мінус перший — це те, що він не реставрується, він і зносився, виробився, все, буньки викинув. Да, клапанці там я дивився, клапанці викручуються спеціальним ключом, міняються клапанці, шарики, все міняється, ці посадочні місця. Ну, от цю втулку вам хто її буде реставрувати. Бо там буде, може, і рес-, може і реставрувати, але ця реставрація, мені кажеться, буде дороже <laughs> стоїть, чим той сам дозатор, чи навіть напополам. А самі знаєте, що таке реставрація. Це день або тиждень. О, це перший мінус. Ну, другий мінус, самі знаєте, ціна. О, третій мінус — це те, що в нього руль не центрується. Що його кожен раз треба буде під... Може, з нового він там десь там центр трошки є. Ну, все одно його треба вліво, вправо підкручувати, ловити. Що його, я його свого і забракував, взяв он у другого дядька, другий старий, ну той хоч трошки лучший за мій. Бо мій на кілометр дороги, треба було три обороти руля зробити, він би і все одно їхав би прямо. Е, в гура гідромеханічного проблема, напевно, одна. Те, що воно якась зараза ненадіжна, що його з МТЗів знімають, з ЮМЕЗів знімають і ставлять <laughs> дозатор. Який би він галімий не був той дозатор, його ставлять, а викидають отой гур. Якесь воно ненадіжне. Може, да, салдеповське, нове воно ходило. Ну зараз ви самі знаєте, зараз, зараз нового нічого нема, зараз реставрацію ліплять, а реставрірують його аби як. Я багато бачив, люди <laughs> циліндри купляють, сотка, вроді що ж там такого, блядь, труба, шток з резинками, два штуцера. Ага, хрен там, блядь, тільки поставив <laughs> без плуга, без нічого, <laughs> рычага дьорнув і циліндр той вже весь в маслі потік. От вам і реставрація. А цей ще й гур, вона більш ответственна така робота в нього, як в задній навіски, там що, підняв, опустив та й все. А тут якби треба, щоб трактор повертав і ще й туди, куди треба, тобі повертав.
Ну, а в механіки те, що руль е, важко крутиться. А так, в основному механіки одні плюси. Те, що у вас постійно руль в центрі. Ви виставили в одне положення руль, все, в одному положенні він у вас завжди буде їхати прямо. Воронки хорошо, коли ви пайки розбиваєте. Пайки в мене завжди на е, механіки, яка б вона важка не була, в мене пайки були, як вроді хто лазером наводив. А з дозатором в мене отакого, як бик, знаєте, чи такого, як банан такий в мене виходить завжди. Як би я не старався, ні хрена мене з тим дозатором не виходить, бо він в одну сторону, сука, перепускає. І ти всю дорогу їдеш і крутиш в одну сторону руля. І ти не знаєш, що там уже ззаді вийшло, хоча коли пайку розбиваєш, назад не дивишся, бо боїшся, щоб не зробити такого сикуна. Вот. Ну, є в мене, знаєте, така ідея, ну це для такої ідеї треба, щоб був вдома свій інструмент. Не знаю, може, ідея і тупа. Ну, таке. <laughs> Якщо не будеш експериментувати, то ніхера не вийде. Вот, є ось у мене моя механічна, я її викинув. <laughs> І, короче, все, хай вона тут і лежить, ну, бо тим більше, що руль збоку, бо як виводить її на центр, це я не знаю, які треба кардани, наверное, жигульовські з кардана брати, щоб вони витримували оці угли <clears throat> і таку нагрузку. В чому заключається ідея? Щоб її розібрати, взяти оцей черв'як, в ньому засверлитися і витягнути такий кусочок валіка. Сюди зробити переход. Валік такий, щоб був шліцами, щоб заходив е- ось сюди в дозатор. Отакі о шліци, отакий кусочок. Тоді з флянців зробити отакий переход з сальничком, все, щоб було по красоті, щоб масло не текло. І знизу прикручувати, прикрутити сюди дозатор. І все. І в нас би було б, так би сказати, ГУР той самий, гідромеханічне. Давлення можна <coughs> підкручувати оцими двома клапанами. Изначально поставити їх мінімально, пробувати крутити, якщо буде важко крутитися, по пів оборота ці вінтики, клапанці оці піджимати. І от таким самим методом можна відрегулювати оце все діло, і мені кажеться, воно б работало. Бо як не крути, оця зараза, хоч вона й галіма, але вона плюс-мінус <laughs> надіжніша за той гур. О. Ну і плюс, що був би плюс до дозатора, те, що у вас постійно руль центрується. Ну, в центрі стоїть, ви мене поняли. Бо ви б яку зараз іномарку не взяли, там завжди або гідромеханіка, або електромеханіка. Чисто електрики або гідравліки нема. Може, якісь современні дуже нові є машини.
Ну, це, напевно, оті, що в приколах про машини, де руль сам крутиться в одну сторону, колеса стоять прямо, ну ви мене поняли. От вам воно чисто електрика або чисто гідравліка. Що гідромеханіка є гідромеханіка. Ну, а сама механіка — це взагалі бомба. Бо вам не треба ні насоси, ні шланги, нічого. То це ж <clears throat> єдина проблема, що нема у мене токарного стана. Один сверлільний, але ним багато не зробиш. А оце діло провернуть, ну це треба, мабуть, біля токаря три дні сидіти, щоб він зробив те, що ти хочеш. Вот. То, коротше, така моя думка по поводу цих всіх рульових на Юмеза, на Сінтая, що механіка — це самий лучший варіант. Ну, важкий. Самий класний, ну, <laughs> самий важкий. А ота зараза сама легка, ну, <laughs> якби плюсів я вам вже перечислив, плюсів у нього небагато. Вот, то коротше, коротше якось так. Бувайте здорові.